Іменем України у справі сімсот сорок п'ять одинадцять шістдесят п'ять двадцять чотири сімнадцятого першого двадцять п'ятого Сосницький районний суд Чернігівської області у складі головуючого судді Стельмаха при секретарі Федченка з участю прокурора Селіх, особа, яка притягається до адмінвідповідальності, розглянувши відкритому судовому засіданні синтезується справу про притягнення до адмінвідповідальності Стрільця Юрія Миколайовича дванадцятого четвертого вісімдесят дев'ятого року народження, жителя села Бутівка, вулиця Озерна, тринадцять, Королівського району Чернігівської області, не працює за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП. Встановив двадцять третього дванадцятого двадцять четвертого Сосницького районного суду надійшов адмінпротокол серії ВАВ нуль номер нуль сорок вісім нуль дванадцять від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого відносно Стрільця Юрія Миколайовича за статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП. З протоколу бачить, що дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого о шістнадцятій десять годині Стрілець Юрій Миколайович на польовій дорозі біля урочища Вчулкова село Бутівка Київського району здійснив злісну непокору законним вимогам працівникам поліції, а саме хапав за формений одяг, штовхав, перешкоджав проведенню слідчих дій. В судовому засіданні прокурор заявила про недоцільність направлення адмінпротоколу на дооформлення через відсутність відомостей, необхідних для вирішення справи. Стрілець вважає за можливе розгляд, продовжити розгляд справи. А відповідно до статті двісті п'ятдесят шість КУпАП в протоколі про адмінправопорушення зазначається дата і місце складення, посада, прізвище, ім'я по батькові особи, яка склала протокол, відомості про особу, яка притягається до адмінвідповідальності у разі виявлення місця, час вчинення, суть адміністративного правопорушення, нормативний акт, який передбачає відповідальність за дане правопорушення, прізвище і адреса свідків і потерпілих, якщо вони є. Пояснення особи, яка притягається до адмінвідповідальності, інші відомості, необхідні для вирішення справи. Відповідно до статті двісті вісімдесятої КУпАП, орган посадова особа при розгляді справи про адмінправопорушення зобов'язаний з'ясувати, чи було вчинення адмінправопорушення, чи винна дана особа в його вчиненні, чи підлягає вона адміністративній відповідальності, чи є обставини, що пом'якшують і обтяжують відповідальність. Також з'ясувати інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Стаття сто вісімдесят п'ята КУпАП передбачає відповідальність за злісну непокору законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків, а також вчинення таких же дій щодо члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця у зв'язку з їх участю в охороні громадського порядку. Дане правопорушення виражається в злісній відмові підкорятися законному розпорядженню та вимозі поліцейського при виконанні службових обов'язків, тобто виражається у відмові від обов'язкового виконання наполегливих неодноразово повторених розпоряджень чи вимог поліцейського або ж а, в непокорі, що виявляється в зухвалій формі, яка свідчить про прояв явної зневаги до органів та осіб, які охороняють суспільний порядок та діють від імені держави.
Правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, обов'язково передбачає наявність законної вимоги співробітника поліції при виконанні службових обов'язків, оскільки вимога або розпорядження поліцейського – це акт юридично рівнозначний наказу, що виражений, виражений у категоричній формі та має бути законодавчо обґрунтованим. Отже, у протоколі не чітко зазначено суть правопорушення, а саме не вказано, в чому саме виражалася злісна непокора, які саме законні вимоги працівника поліції не виконав та які законодавчі норми порушив стрілець, також проведення яких слідчих дій перешкоджав стрілець. Відсутність в протоколі обов'язкових реквізитів, перелік яких міститься у статті двісті п'ятдесят шість КУпАП, не тільки обмежує права особи, відносно якої складається протокол, регламентовані статті двісті шістдесят вісім КУпАП, а й унеможливлює розгляд справи. Таким чином, адмінпротокол не відповідає вище вказаним вимогам, а тому не може бути розглянутий судом, підлягає направленню для належного оформлення, керуючись статтею двісті п'ятдесят шість КУпАП постанову протокол про адмінправопорушення серії ВАВ номер нуль сорок вісім нуль дванадцять від дванадцятого дванадцятого двадцять четвертого, складений відносно Стрільця Юрія Миколайовича за скоєне правопорушення, передбачене статтею сто вісімдесят п'ять КУпАП, направити до сектору поліцейської діяльності номер один відділення поліції номер один Корюківського районного відділу ГУ Н П в Чернігівській області для належного оформлення постанови оскарження не підлягає, суддя постанова.
Почекайте, будь ласка, зараз я вам надам копію постанови.
Це, це все?
Це все.
А чому мене ніхто не вислухав, нічого?
Тому що е, суддя направляє пост- е, адмінпротокол на дооформлення. Я вам надам копію постанови, і ви все прочитаєте.
Це на виправлення ошибок?
Ну да, на виправлення помилок.
Ну, так це вже фальсифікація, я вважаю. Відбулась фальсифікація, а тепер мою...
Почекайте, будь ласка, в коридорі, суддя надасть вам справу.
мене не вислухали.
От- Отримайте, будь ласка.
Заяви мої не дали мені зачитати, ні скаргу, нічого.
Протокол твій відправлено обратно в поліцію.
Ну, я то поняв, що протокол.
І, і розглядати його тут ніхто не буде.
Ну, вони ж...
Забирай бумаги і виходь.
Так, поняв. Вони ж розділили справу на